Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 28 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки і розпочинаємо читати послання святого апостола Павла до філіппійців. І починаємо, звісно, з Євангелія. Одного разу, коли Ісус молився в безлюдному місці, були з ним учні. Він запитав їх, кажучи: «За кого вважає мене народ?» І вони сказали у відповідь: «За Іоанна Хрестителя, інші ж за Іллю, а ще інші говорять, що один із давніх пророків воскрес». Сказав же їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж сказав у відповідь: «За Христа Божого». Він же, заборонивши їм, звелів нікому не говорити про це, сказавши: «Належить Синові Людському багато постраждати, бути зневаженим старійшинами, первосвященниками і книжниками, і бути вбитим, і на третій день воскреснути». І переходимо до послання апостола Павла до філіппійців. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, всім святим у Христі Ісусі, які перебувають у Филипах, із єпископами та дияконами, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу, коли згадую вас, і завжди в кожній молитві моїй за всіх вас молюся з радістю, пригадуючи вашу участь у благовісті від першого ж дня аж донині. Я певен, що той, хто почав у вас добре діло, звершуватиме його аж до дня Ісуса Христа, як і належить мені так думати про вас усіх, бо я маю вас у серці моїм, як співучасників моїх у благодаті, чи то в кайданах моїх, чи то в захисті та утвердженні Євангелія. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.